Всім привіт! Після невеликої перерви Україна, на жаль, знову повертається до відключень світла. І в зв'язку з цим дуже багато людей задають питання мені, скільки ж витримає ця зарядна станція EcoFlow River два Pro, якщо вона буде живити лише один холодильник. Стосовно цього питання я вирішив відзняти коротеньке відео на прикладі свого холодильника. У мене холодильник Samsung, моделька його зараз тут десь з'явиться. Він споживає електроенергії е, згідно заявлених характеристик виробником триста двадцять кіловат годин на рік. Е, я в ньому виставив температурний режим. Для холодильної камери це у мене три градуса, для морозильної камери за замовчуванням там стояло у мене дев'ятнадцять, мінус дев'ятнадцять градусів, але я трошки підвищив, встановив мінус сімнадцять градусів, можливо, ми на цьому щось десь трошки зекономимо. І подивимось не на паперах, а на практиці, скільки ж вони пропрацюють в дуеті EcoFlow і холодильник Samsung. Покажу вам ближче, який у мене температурний режим виставлений в моєму холодильнику. три градуси в холодильнику і мінус сімнадцять в морозильній камері. Отже, зараз я підключу холодильник до нашої зарядної станції EcoFlow River два Pro. І ми розпочинаємо відлік і подивимось, скільки буде тривати наш експеримент. Все, відлік часу пішов. Ми бачимо на годинник, годинник у нас показує вісімнадцять двадцять одна. Тобто спостерігаємо. Ось покажу вам ближче. Підключили холодильник. Дисплей нам показує, що на сто відсотків заряджена станція. Холодильник включений, компресор не працює, тому EcoFlow взагалі нічого не бере від холодильника. І в даному випадку нам показує, що сорок чотири години буде працювати у нас холодильник в такому режимі. Але не забуваємо, що буде вмикатись компресор в холодильнику, і він буде трошки тягнути у нас електроенергії. Подивимось, дійсно у нас холодильник світиться, працює. Тобто продовжуємо спостерігати.
І зараз я вам покажу, як змінюється дисплей, показники на дисплеї, коли вмикається компресор. Зараз ввімкнувся компресор в холодильнику, його не чутно, дуже тихий холодильник. Да, це невеличка реклама для Samsung. І ми дивимося, так, сто відсотків залишається заряду, але вже холодильник бере сімдесят один ват. І час, який пропрацює холодильник, умовний час, вісім годин. Але знову ж таки, через декілька хвилин вимкнеться компресор, і ці цифри знову ж таки зміняться. Отже, пройшов деякий час. На годиннику у нас двадцять два двадцять дев'ять, то пройшло чотири години. Це середній час, на який найчастіше у нас вимикали світло. І подивимось на цифри на дисплеї. Залишилось у нас заряда, е, зарядної станції шістдесят два відсотки. На даний час е, зарядна станція споживає сімдесят ватт від холодильника. І в такому режимі, в такому режимі він у нас пропрацює п'ять годин. Все, зараз ми лягаємо спати і подивимось зранку. Ну що, для мене зараз добрий ранок. На годиннику шоста сорок три, це означає, що наша зарядна станція пропрацювала з холодильником трохи більше дванадцяти годин. Я думаю, що цього часу більше, ніж достатньо. Якщо ми дочекаємось, не дай Бог, що будуть вимикати світло на дванадцять годин, то я думаю, що треба буде не зарядну станцію купляти, обирати, а треба буде брати причеп дров і їхати, дров і їхати до бабусі е, в село. Зараз ми бачимо, що заряду на зарядній станції залишилось шістнадцять відсотків, а це означає, що е, вона ще у нас пропрацює з холодильником, ну, більше, більше двох годин. На цьому я наш експеримент закінчую. Думаю, що більш ніж інформативно. На цьому все. Всім пока.